Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів у Франції історію успіху контрнаступу українських захисників в селі Роботине в Запорізькій області. За його словами, кілька місяців один український підрозділ вів безперервні штурми на цій ділянці фронту через виснаження і втрати. В якийсь момент він втратив здатність продовжувати наступ, і тоді були ухвалені радикальні рішення. В підрозділі змінили керівництво. Міністр розповів, що новий командир попросив зібрати мотивованих та готових виконувати бойові завдання бійців. Була створена зведена група з 31 бійця, третина з яких не мали бойового досвіду, але всі вони мали знання. 17 годин вони проповзали буквально на животах кілометри мінних полів, де на кожний квадратний метр росіяни поставили по 6 мін. Нарешті підрозділ дістався смуги дерев, якою розділяють фермерські поля. Отже, наш підрозділ вибив звідти росіян і 2 доби тримав цю позицію, допоки не підійшло підкріплення. Згодом ця група пройшла ще 10 кілометрів з рюкзаками по 35-40 кілограмів ваги по мінних полях. Вони встигли лише коротко перевести дихання та одразу пішли на штурм укріплених російських позицій, вибили ворога звідти. Та в цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.